WAKER W S P сімсот десять – це сучасна портативна колонка два в одному, яка підтримує з'єднання з будь-якими бездротовими пристроями завдяки їх досконалої мікросхемі Bluetooth. Колонка виконана з якісних матеріалів і відповідає заявленим характеристикам, а динаміки підібрані таким чином, що вона видаватиме чистий і збалансований звук. W S P сімсот десять поставляється в картонній коробці. Всередині неї ми знайдемо саму колонку з двох частин, подвійний кабель U S B на Type-C, що дає змогу заряджати колонки одночасно, та інструкцію. Корпус колонки виконаний з високоякісного А Б С пластику, покритий тканинною сіткою, що запобігає потраплянню вологи та пилу. Також колонка W S P сімсот десять має пилозахист за стандартом I P X п'ять, що робить її ідеальним компаньйоном на природу або для активного виду відпочинку. Для зручності користування WAKER W S P сімсот десять оснащена кнопками керування, що дає змогу перемикати треки, регулювати гучність і відповідати на дзвінки на кожній з частин колонки, а також місце для під'єднання заряджання, Type-C, вихід на AUX і карти пам'яті. Усі роз'єми для підключення знаходяться під гумовою накладкою для запобігання потрапляння в них вологи. Крім того, колонка оснащена еф ем-приймачем і мікрофоном для комунікації. Колонка має загальну потужність двадцять ват, розподілену на дві частини, що дає W S P сімсот десять насичений яскравий звук, а також дає змогу прослуховувати музику на повній гучності без рипіння. При регулюванні звуку через еквалайзер рипіння теж не помічено. Все це доповнює Bluetooth версія п'ять три, що робить чистий і безперервний звук. Під час під'єднання двох пристроїв робоча відстань між ними становитиме п'ять метрів, а під час під'єднання однієї колонки не повинна перевищувати десять метрів від девайсу. Під час затискання кнопки вімкнення на обох частинах вони вмикаються і автоматично конектяться одна до одної. Якщо ж вам хочеться увімкнути одну колонку, то ви зможете підключити її окремо через налаштування Bluetooth. Роздвоєння колонки чудово підійде для користувачів ноутбуків і стаціонарних комп'ютерів, оскільки колонка має функцію T V C для створення стереоефекту. Колонка має акумулятор з загальним об'ємом чотири тисячі міліампер годин, у кожній частині з яких по дві тисячі, що дає змогу їй працювати від трьох до шести годин безперервного відтворення, залежно від режиму, а час заряджання приблизно дві години, що дає змогу швидко повернути колонку в режим використання. WAKER W S P сімсот десять – це не просто колонка, а незамінний музичний спутник для вашого повсякденного життя та активного відпочинку. Ми рекомендуємо розглянути колонку до покупки, якщо ви хочете бюджетне три де звучання з цікавими можливостями поділу колонки і гарантією у цілих два роки.